Час від часу у своїй програмі ми розповідаємо вам про найкращих представників українського ринку електроніки. Нам же ж з вами, погодьтесь, цікаво, як вони досягли успіху і як у них там все організовано. І зараз пропонуємо продовжити в тому ж дусі. І давайте зараз завітаємо в український офіс компанії TP-LINK. Пішли? Це вони. Ті, кому вдалося за останні кілька років досягти таких показників, що... А от назвіть мені таку іншу компанію, яка у своєму сегменті ринку впевнено контролює ну хоча б половину, а тут в районі 70% з чіткими перспективами іще збільшити свою частку на ринку. Звичайно, у них є український офіс, невід'ємною повноцінною складовою якого є служба підтримки. Адже все-таки мало випускати хороше обладнання, і на моменті вдалої передачі кожного пристрою в руки клієнта нічого насправді не закінчується, а от для них тільки розпочинається.
Техническая поддержка компании TP-LINK, здравствуйте.
Техническая поддержка компании TP-LINK, здравствуйте.
Ну от ви купили собі новий роутер, ретранслятор, USB-адаптер, і треба належним чином його налаштувати. Зазвичай з обладнанням TP-LINK особливих проблем не виникає, навіть у людей, які не зовсім розуміються на безпровідних технологіях. В комплекті за необхідності завжди йдуть не тільки необхідні драйвери, а й доволі пропрацьована програма-помічник. Тому, аби налаштувати той же маршрутизатор, вам треба тільки повідповідати на чітко поставлені прості запитання, і все. Але іноді бувають справді ускладнені моменти, які пройти без фахової допомоги простому користувачеві не дуже легко.
Я думаю, процентов 80 мы решаем на месте. Сразу по месту звонка мы решаем. Даже больше, можно сказать. Почему? Потому что редко бывает, что человек не может сразу решить проблему. Зачастую это потому, что они не владеют какой-то информацией. Например, какой тип подключения предоставляет провайдер, и они перезванивают провайдеру, потом опять нам, и мы уже помогаем им непосредственно все эти параметры воплощать на роутер.
Яке би там питання у вас не виникало, просто дзвоните на безкоштовну лінію підтримки користувачів. Додзвонитись сюди абсолютно не проблема, а раптом станеться так, що усі оператори зайняті розмовою з іншими користувачами, що трапляється не так уже і часто, вам повідомлять ваш номер у черзі очікування. Або у вас є інший варіант, яким люди чим далі більше користуються. Пишете електронний лист на спеціальний мейл, на який відповідь отримаєте максимально оперативно. В середньому, як тут порахували, за місяць операторам надходить близько 1000 звернень. З них десь 800 телефоном, решта електронною поштою. Цифра, по суті, своїй мізерна, враховуючи загальну кількість користувачів продукцією TP-LINK. А в Україні це, уявіть собі, уже 10 мільйонів, і їх кількість чим далі зростає. За великим рахунком, як нас тут впевнено запевнили, в історії українського офісу іще немає жодного такого прецеденту, щоби при справному обладнанні не вдалося його налаштувати. Ключове слово, зверніть увагу, справному. Адже, ну, яким би невисоким був рівень якості продукції, це все-таки електроніка, якій властиво час від часу виходити з ладу. І от на цьому вже прикрому етапі вам допоможе ще одна служба.
Загалом відсотків так 90 проблем вирішується на рівні контакту зі службою підтримки. Але коли стає очевидним непрацездатність девайсу, то вам уже у сервісну службу. Мережа сервісу TP-LINK в Україні на сьогодні складається із 65 сертифікованих сервісних центрів в усіх регіонах України, кожен з яких укомплектований необхідним обладнанням, наповненим складом та фахівцями належної кваліфікації. Зрештою, якщо вам буде не зовсім зручно добиратись до найближчого сервісного центру, можете спростити своє завдання і відправити техніку в головний сервісний центр, розташований, само собою, в Києві, в який наша програма от якраз і завітала. Сьогодні кожен свіжопридбаний вами пристрій марки TP-LINK має повну дворічну гарантію. Це немало, багато хто з виробників не ризикує виставляти такий довгий для них термін, боячись потім самих же себе завалити власним несправним залізом. Таке можна робити лише за повної впевненості у якості свого творіння. За офіційною інформацією від TP-LINK, у них зазвичай високе для усіх виробників відбракування ще на заводському конвеєрі балансує десь на рівні лише 2%. За рахунок цього процент браку у роздрібному продажі взагалі менший за 1%. І раптом за якихось прикрих обставин вам поталанило в лапках потрапити у їх число, це ще не підстава для паніки. Принаймні у сервісному центрі розберуться з вашою проблемою доволі оперативно. Важливий принциповий момент. Сам процес сервісного обслуговування стартує в момент сюди вашого звертання. Перший етап – діагностика, тестування несправності відбувається одразу при вас. І раптом у вас там не проблема, а просто якесь непорозуміння, а таке буває, правда? Вам не доведеться довго чекати на цю інформацію, а потім знову, лаючи себе, викроювати час і їхати сюди, забирати девайс. Ага, ну, дійсно щось не так. Сервісники розберуться з цим пізніше, але це вже не ваша проблема. Якщо пристрій придбаний офіційно, легально, перебуває під гарантією, не порушені умови його експлуатації, в головному сервісному центрі TP-LINK, який знаходиться в Києві, вам його тут же замінять. А в місцевому сервісі видадуть спеціальний акт, з яким уже напряму звертаєтесь до головного офісу, контакти якого завжди знайдете на офіційному сайті компанії. Звичайно, чим популярніша у вас модель, тим більше у вас шансів на таку оперативну заміну. Але в центральному сервісі TP-LINK нас запевнили, що склад у них завжди тримається доволі різноманітний, тому якісь неходові моделі замінити здебільшого не проблема.
Ну що ж, навіть якби ми не деталізували якісь там окремі моменти, головне завжди що? Головне, що виникне у тебе якась проблема, ти не залишаєшся з нею сам на сам. І у виробника, окрім запевнянь і бажання, є реальна можливість і належна інфраструктура тобі допомогти. А це, ну, не просто приємно, це якраз і називається сервіс.